Як скло. Вранці 2 грудня на дорогах Рівного водії скаржились на ожеледицю. Нарікали на вулицю Соборну у районі Рума, Шухевича, Богоявленську. Проблемно було на спусках та підйомах. Комунальники кажуть, техніка працює у першу чергу на головних вулицях. Водії іншої думки радять не забувати і про другорядні.
Не дуже слизько було сьогодні. Так, на деяких вулицях, на яких мало їздять, трошки слизькіше, а на основних ні. На Дарвіна, <laughs> яка там ще Осипова. А так більшість не сильно слизько було, тільки вранці пару годин.
Слизькі, по Костополю особливо. За Костополь, ну зараз вже почали посівати, посипати. В Рівному нормально.
Ну, сьогодні зранку більш-менш дороги були посипані цілком взагалі. І, ну, на кшталт я був здивований, бо дійсно відразу, певно, сіллю оброблялися дороги. Бо, наприклад, я тільки перезувся вчора на зимову гуму, то, ну, дійсно все було посипано, все було більш-менш організовано.
Сьогодні техніка Рівненського міськшеу вийшла на дороги міста Рівне. Сьогодні працює близько 8 одиниць техніки, посипається все сумішю, і техніка, відповідно, кількість техніки буде збільшуватися відповідно до природних умов, які сьогодні будуть. Якщо погіршення буде погодних умов, то відповідно кількість техніки буде більша і посипатися відповідно буде також більше.